Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз для раків на січень дві тисячі двадцять третього року. З нового року я змінюю формат розкладів і сподіваюся, він вам стане до вподоби, бо завдяки більш повному розкладу ми будемо розглядати детальніше і глибше ті важливі моменти, які будуть відбуватися у місяці, на який ми прогнозуємо. Отже, раки, ваша зовнішня, зовнішнє ваше проявлення у соціумі, ваш внутрішній стан, стосунки для раків тих, хто у парі, стосунки для раків ті, хто не у парі, фінанси у січні і рекомендація. Цікавий розклад, раки. Отже, як ви проявлятиметесь протягом січня у соціумі? Як людина доволі позитивна, доволі емоційна. Навіть якщо ви занадто вже дорослі, все одно вас будуть бачити як таку а, дещо жваву, цікаву людину, яка може зацікавитись різними речами, яку може захопити якась певна справа, надихнути. Ви будете пропонувати людям якісь позитивні речі, це буде відзначатися. Що ви такий промінчик світла, який там дуже може нести багато позитиву у соціум. Ну і от про це будемо дивитися далі, але насправді всередині ви трохи скуті якимись або обставинами, або страхами. І таке враження складається, що ви через оцей прояв до соціуму, до людей, ви начебто пропрацьовуєте свої страхи, свої комплекси. Це, знаєте, як, як побороти страх публічних виступів. Треба просто вийти на сцену і виступити. Інакшим чином це, ну, гіпнози, там, умовляння, автотренінги, це все в теорії дуже класно. Але як можна зробити це одним махом, одним кроком, просто перебороти себе, переламати, вийти на сцену, виступити, зрозуміти, що нічого страшного в цьому немає, і таким чином побороти свої страхи.
Ну, до речі, тут раки можуть пропонувати людям, у яких закохані або до яких відчувають певні емоції, якісь сімейні такі доволі стосунки. Ви можете організувати пропозицію руки і серця публічну, якусь, ну там, якийсь, як це говориться, перформанс організувати, да, і всі будуть на вас дивитися і казати: ой, як гарно, ой, як красиво. Але все, все при цьому всьому все одно при вашій, ну, суперзакритості. Тобто для вас це як переборювання себе, переборювання своїх страхів, не дивлячись на те, що ви там закриті всередині, що маєте страхи, комплекси, ви через це переступаєте, аби домовитись з кимось про щось. Також ви можете пропонувати певні зділки там, людям з своєї родини, можете приїхати, порадувати своїх рідних зненацька, да, свою родину, свою сім'ю. Це теж може бути. Скутість, ваша скутість внутрішня з чим пов'язана? Зараз будемо дивитися. Ну, зрозуміло, що для деяких раків це, для деяких взагалі українців, це доволі фізичні такі обмеження. Знаходитесь ви за кордоном, чи в Україні, чи о, у лавах Зе Се У, ці певні обмеження, вони мають місце. Але, мабуть, що у січні або найближчим часом, найближчими місяцями життя буде складатися таким чином, аби позбавити вас цих обмежень. Можливо, це буде через біль, в когось можливі операції хірургічні, у когось це можливо просто відрізання старого способу життя унаслідок певних подій, які відбудуться з вами. А, але більше з тим, головну роль тут грає ваша рішучість. Тобто тільки ви самостійно зможете звільнитися з оцих обставин, які вас а, стримують.
Тільки ваша рішучість вам допоможе. Тобто, якщо ви застрягли, я не буду говорити про речі, пов'язані з війною, да, які можуть там стримувати. Будемо говорити, приміром, про а, стосунки, в яких ви почуваєте себе невільниками, які вас просто сковують по руках і ногах обіцянками, або ви розумієте, ви, ну, собі думаєте, що ви не хочете зробити боляче людині, але е, через це страждаєте самі, вас просто доля буде виштовхувати на той рубіж, де ви мусите вже прийняти рішення, щось відрізати зі свого життя, набратися сміливості. І все ж таки вирішити це, бо все буде залежати від вашої рішучості. Зокрема. Так, і у стосунках у нас якісь тут дуже такі доленосні події. Це може бути, ну, дійсно якесь судове засідання в ваших стосунках, розподіл майна або розгляд справи про опікунство дітей, або щось таке. Ну, я не сильна у сімейному праві, які там можуть розгляд... розглядатись питання, я не в курсі. Але це карта, що говорить про те, що прийшов час діяти. Так само, якщо ми говоримо про те, що вас стискають просто певні стосунки, то вам вже просто не то, що натякають, просто вам з неба говорять: come on, чувак, вже прийшов час діяти, досить сидіти там, де тобі не подобається, де тобі недобре, де тобі не хороше, не сиди там, вставай і прямуй далі. <clears throat> Угу. Да, тут можуть бути підставати питання якогось родинного майна, яке цього, як це, спадщини, яку треба там серед дітей розподілити. Може, хтось буде писати заповіт, це теж можливо. Але, ну, типу, тут карти говорять, що якщо ти наважишся на зміни, якщо ти навіть відчуваєш, що ти там недосвідчена людина в тому питанні, яке ти хочеш, щоб воно вирішилось, але якщо ти наважишся, якщо ти ризикнеш, ти зрештою будеш щасливим, ти будеш світитися, ти будеш радіти життю.
І ці події, вони можуть відбуватися дуже стрімко. Якщо ви тягли певний час з прийняттям рішення стосовно своєї родини, стосовно там майна, я не знаю, якихось родових питань, то це все може постати дуже нагально і дуже різко. І вам доведеться з певним якимось етапом завершувати. Ті раки, хто не у парі, тримаються за свою свободу, за свої інтереси, за свої гроші, за свою цікавість. Вам класно бути у стосунках з самими собою. І особливо не хочеться ні з ким знайомитись, ні з ким зав'язувати стосунки чи флірти. Ви стабільно сидите на своїх інтересах. А ночами плакаєте у подушку від самотності. Да? Начебто ви у цій своїй свободі, у цій своїй самотності хочете показати комусь, що ви дуже гідна людина, але при цьому ночами в подушку плачете. Чогось чекаєте, чекаєте, а дочекатися не можете. Що ви хочете продемонструвати комусь? Що ви хочете показати? Що ви сильні, незалежні? Окей. Ну, це вам не потрібно демонструвати іншим людям. Це, це ви маєте відчувати і розуміти про себе, і відчувати всередині себе. Тобто тут говориться про те, що припини настоювати на тих установках, які тобі не приносять ні задоволення, ні якоїсь втіхи, а, а ти через це тільки плачеш, ти те, що ти хочеш довести комусь, ти не доведеш. І це не потрібно. Зруйнуй цю модель, цей сценарій і концентруйся на тому, на чому ти дійсно будеш щасливий. Хтось, може, просто втомився від цієї самотності, але, типа, як вчинити в такому випадку, не зрозуміло. Ну, вчиняти треба тільки єдиним шляхом. Цю самотність внутрішню в собі потрібно знищити. Знаєте, як є таке поняття, як духовна заміжня, це жінка, в основному це жінка, яка розлучена, але чоловіки до неї не підходять, бо енергетично вона дуже багато енергії вкладає вже в ті стосунки, які вже віджили, які вже не мають жодного значення, вони вже давним-давно розійшлись, а вона начебто ще ментально заміжня.
А у вас таке враження, що ви ментально самотня людина, яка навіть подумки не уявляє собі там людину, з якою вона б хотіла побудувати стосунки. Тому цю установку ментальної самотності треба зруйнувати всередині себе. Ось так от. Далі фінанси. Фінанси, раки. Зірка. Тут вам може здійснитися якась ваша мрія фінансового характеру, я так підозрюю. Або ви розумієте, що ви а, займаєтесь тою справою, ну, припустимо, ви працюєте на тій роботі, на якій давно мріяли. І хотіли цього, і прагнули, або колись в дитинстві мріяли, а тут хопа, і розумієте, що ви працюєте там, а, про що ви думали в дитинстві, де ви будете працювати, або яким чином до вас приходять е, фінанси. Ох. <laughs> А до вас можуть приходити фінанси із-за кордону. Це, якщо це міжнародний бізнес, якісь міжнародні доставки, перевезення і так далі. А можуть приходити гроші, не знаю, якісь там пособія. Загалом вам буде комфортно доволі. Ви будете навіть трохи дещо закриті. А, а закриті від чого? Від радості, від легкості. А чому ви закриваєтесь? Тому що вважаєте, що за це потрібно побитися, поборотися. Гроші будуть загалом у раків у січні? Таке враження, що треба якесь оформлення юридичне, або потрібно якісь, якесь світло пролити, якось схитрувати, або навпаки виявити якісь хит, якихось хитрунів. Гроші на потреби будуть у раків у січні?
Будуть гроші. Будуть гроші, але, скоріш за все, вам буде допомагати жінка. Це може бути або ваша мама, або ваша сестра, або ваша подруга, яка доволі є платоспроможна, яка може вас підтримати. Якийсь прибуток у вас буде так чи інакше. Ох. Так, що у нас тут? Порада ще залишилась для вас, порада, яка говорить про те, що аби відстояти себе, свої інтереси, інтереси своїх, своєї родини або близьких для вас людей, не гнушайтеся якихось дуже агресивних методів. Начебто вам зараз треба через сварки, через скандали довести свою думку, не боятися наполягати на своїй думці, не переживати про те, що ви кому, когось там можете поранити своїми словами або своїми діями, своїми вчинками. Ні, вам е, потрібно, ну, так доволі жорстко відстоювати себе, свої думки, своє становлення, свій стан, взагалі свою позицію. Mm-hmm. Дивіться, якщо у вас є певні сумніви щодо вашого партнерства, чи то любовного, чи то ділового, але ви маєте підозру на те, що ваш партнер не дуже з вами відвертий, не дуже чесний. Ви маєте інтуїтивно такі здогадки. Якщо це так, то ви маєте тут просто, ну, стояти конкретно на своїй думці, відстоювати її, тому що то, що кажеться, це не кажеться, то, то воно так і є. І ви маєте вивести, ну, людей а, на чисту воду. Такі справи для вас, раки. Я дякую вам за увагу. Я буду вдячна за лайки і коментарі. Відзначайте в коментарях, на які теми ви б хотіли подивитися розклади на моєму каналі. Я буду рада для вас їх зробити. І також коментуйте, чи вам до вподоби такий формат розкладів, чи більше подобався попередній. Буду вдячна за будь-який відгук. Всім гарного січня, удачі, всього найкращого. Пока!